Німецька вівчарка Кайдо стрибає у ставок за м'ячиком. Так одночасно тренується та охолоджується у спеку. Молодший інспектор-кінолог Вадим Дігтяр розповів, що на собак аномальна спека впливає ще гірше, ніж на людей.
Вона починає спочатку нервувати, як ви замітили щойно. Вона починає підскулювати, починає хекати.
Сюди ми приходимо на площадку займатися своїми службовими собаками. Це більш вигул їхній, щоб вони побігали, побігали, зробили всі свої справи і скупнулися. У нас є ставочок, вони тут купаються і охолоджуються.
Кайдо рік і два місяці. Її кінолог Вадим ще готує до служби, аби потім собака отримала сертифікат та брала участь у розшуку.
Ай, молодець, хорошо. Молодець. Вона ще під, підготовлюється до роботи. Шукати гільзи, шукати людей по сліду, робити вибірку е, людей по взуттю. Частина собак е, займається розшуковою діяльністю, тобто розшук людей по запаховому сліду. Частина по зброї, вибухівки і наркотичних засобах. Це чергування на блокпостах, виїзд на місце пригоди, пов'язаний з прильотами, пошук людей, трупів. Якщо ми виїжджаємо по розшуку, наприклад, це безвісти зникла дитина, то ми можемо шукати, поки ми її не знайдемо.
Аби уникнути перегрівання тварин під час виїздів на службу, їх забезпечують прохолодною водою. А у вольєрах впродовж дня змінюють воду, розповіла Алла Черкаська.
Бажано міняти воду, тому що вона нагрівається. Є е, таки, така методика, як льод кладуть під, лід кладуть під тарілочку, і за рахунок цього вода постійно прохолодна. Обов'язково при собі мати якусь ємність е, для того, щоб напоїти собачку, ну і, звичайно, бутилочку з, з водою. Зараз теж дуже багато всяких мисочок складних, які не займають багато місця.
Гуляти з тваринами у сильну спеку кінологиня радить або рано вранці, або ж пізно ввечері.
Собака може отримати такі два удара. Це тепловий удар і сонячний удар. Тепловий удар отримує собака, яка, наприклад, замкнута в автомобілі, коли перегрівається тіло собаки без прямого сонячного впливу. А сонячний удар – це вже коли прямо на вулиці собака отримує від сонця сонячний удар. Бували раніше випадки, коли собаки перегрівалися, але там такі були умови, що ми переслідували злочинця, довго знаходилися на сонці, але, слава Богу, була вода під боком завжди, напоювали.
Довгошерстих порід собак рятують від спеки, намочуючи їм лапи, живіт та пахви.
Деякі господарі вважають, що якщо в них довгошерстна собака, наприклад, вівчарка довгошерстна або іншої породи, що якщо вони його підстрижуть максимум, то їй стане краще, вона легше буде переносити спеку. А насправді це міф. Шерсть, вона е, Виконує функцію терморегуляції у собаки. У них там все так налагоджено, що воно все буде охолоджувати саме по собі.
Серед симптомів перегрівання тварин – підвищення температури та слиновиділення, говорить Алла Черкаська.
Навіть почервоніння очей, доходить навіть до такого, що блювота починається в собаки, втрата свідомості, ну і, звичайно, судоми.
Нині серед службових собак в обласному кінологічному центрі німецькі та бельгійські вівчарки. Всього двадцять одна тварина різного віку.
Так? Так. Штейн. Да.
Оксана Іванова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.